Ось така турбота. Один за одним. Боцман за Муською, Муська за білкою. Проводжають мене на зупинці. Чекаємо автобуса дачного. Да? Кое-хто під'їв гарненько, підгодувала моїх улюблених песиків. Вони задоволені. І будуть, поки я не поїду, не приїде автобус, вони будуть тут сидіти і чекати, проводжати мене. Мені ніколи не сумно. Якщо піду зараз пішки, просто вони побіжуть за мною. А я не хочу, щоб вони бігли за мною. Мені треба потім кричати на них, щоб вони поверталися. Я краще почекаю автобус. Я так вирішу. Бачите, шукає в неї. Яка турбота? Яка турбота? Це його жіночка. <laughs> Шукає в неї кліщів, блохів, щоб нічого не було. Вибирають один одного. Така турбота. Вони в мене дуже дружні. Дуже дружні. Так? Такий в мене боцман з одним вушком. Скажи, така в мене такий дефект, на жаль. Прийшлось відрізати колись вушка нам. Ну нічого, ми все одно гарнюні. Це, це там, там турбота один за одним. Дивіться, дивіться, яка вона любов. Це кохання, це воно таке. У них були цуцики, до речі. Потім я Муську простерилізувала, в них були цуценята.